Вітаю всіх! Хочу розказати про таке добриво, як карбамід та магній для томатів. Томати – це культура, яка має високу потребу як в азоті, так і в магнії. Карбамід і магній, застосовані спільно, створюють оптимальні умови для інтенсивного розвитку томатного куща від розсади до збору врожаю. На ранніх етапах розвитку томатів азот, котрий є в карбаміду, критично важливий для томатів. Він забезпечує швидке нарощування великої листової маси, формує міцні стебла, здатні витримати вагу плодів. Інтенсивний розвиток бічних пагонів, пасинків. Однак надлишок карбаміду в період цвітіння та зав'язування плодів може спричинити жирування томатів, коли кущ помідорів нарощує багато листя на шкоду плодоношення. Тому азот важливо вносити збалансовано. Для томатів також магній є життєво необхідним елементом, особливо у фазі активного плодоношення. Магній є центральним атомом молекули хлорофілу. Його дефіцит викликає хлороз, пожовтіння між жилками на старих листках, що різко знижує ефективність фотосинтезу і як наслідок зменшується врожайність. Магній відіграє ключову роль у зав'язуванні та дозріванні плодів помідорів. Достатня кількість магнію покращує формування квітів та прискорює дозрівання помідорів. Найкращий ефект дає спільне застосування карбаміду та магнію, часто у вигляді позакореневого підживлення сульфатом магнію та карбамідом. Здорове, насичене магнієм листя максимально засвоює азот, що надходить не просто збільшуючи масу листя, а й створюючи потужну базу для фотосинтезу. Обробка по листу швидко коригує дефіцит обох елементів, що критично важливо у період стресу або інтенсивного росту томатів. Таким чином, карбамід дає томатам силу для росту, а магній дає якість плоду та енергію для плодоношення. Баланс цих добрив є запорукою багатого і смачного врожаю. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео. До зустрічі!